Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я у магазині Аврора. Покажу вам нові акції на гаманці з 1 по 7 квітня, також сумки та інші товари. Дякую, що дивитесь, усім бажаю приємного перегляду. Чоловічий гаманець 39, візитниця 19, обкладинка м'яка для паспорта 44, екошкіра. Окуляри дитячі 49, окуляри жіночі в пластиковій оправі 149, 129 чоловічі, такий варіант 199, ланцюжок для окулярів 49 і такі також по 49. Текстильний чохол для окулярів 29, є ще ось такі кольорові, шкірзамінник по 44. Сумка маленька на блискавці, декілька має відділень 169. Сумка бананка червона з чорним, синя та червона. Два відділення на блискавці 99. Ключниця екошкіра 77. Така сумка чоловіча через плече 189. Текстильна сумка з довгою ручкою на блискавці 149. Сумка синя для ноутбука, два відділення на блискавці 77 гривень. Є ще ось така бежева, також на блискавці 199. Бананка сумка червона та інші відтінки по 119. Маленька сумочка екошкіра, довгий ремінець, защіпається на кнопку, рожева, бордова та червона 169. Рюкзак текстильний, молодіжний 249. Сумка кросбоді 499. Защіпається на кнопку, одне відділення. Бордова на ланцюжку 399, також одне відділення. Є ще ось такі варіанти на ланцюжку, декоровані строчкою 299. Гаманець жіночий зі знижкою, ціна 99. Косметички тканинні 5 штук 44. Такого плану гаманці на кнопці 159. Маленький також на кнопці 119. Ще є ось такі молодіжні гаманці нубук по 119. Класичний чорний на блискавці з кишенею 77. Косметичка силіконова 88 прозора, така м'якенька 88 також. Є ще ось такі на блискавці по 17, 49, косметичка чоловіча тканинна, ремень 74, Ремені текстильні по 64. Чорний класичний з круглою пряжкою 74. Сумка господарська для покупок 88. Сумка кросбоді 109, текстильна. Косметичка чоловіча 39. Рюкзак молодіжний, є ще такий хакі 349. Рюкзак тактичний текстильний, є два відтінки 199. Дитячий дощовик 120-160 см, ціна 59. 34, дощовик на кнопках. Мочалка рукавиці для тіла 49. Рукавички для тіла мочалка 77 гривень. Намет розкладний 699. Сумка дорожня 279, текстильна однотонна. Є ще ось такого плану на блискавці, має два відділення великі 199. Сачок дитячий для метеликів. Ціна 55. Парасолька тростина посилена 119. Є ще ось така у чохлі за 249. Дитяча механічна 119, багато кольорів. Чоловічий автомат 169 та 139. Гамак садовий підвісний 199, сітчастий. Гамаші чорні водонепроникні 249. Устілки ортопедичні 49, є білі та сині з червоним. Устілки звичайні обрізні 22 гривні. Капці кімнатні жіночі 149, чоловічі 219. Топ жіночий гладкий з поролоном, червоний, блакитний, бежевий, чорний та ніжно-рожевий 169. Є ще ось такий спереду змійка, ціна 119, спандекс та нейлон. Трусики жіночі 3 штуки, упаковка 169 від S до L. Така упаковка 7 штук, ціна 399. Є ще ось такі мереживні без цінника. Білий бюстгальтер з мереживом 169. Комплект 149.
Сліпи з мереживом 49. Блакитний топ на тоненьких бретелях 149. Нейлон та спандекс. Труси жіночі по 49, бавовна 95%. Чоловічі з бавовни сімейні 99. Від S до 2XL. Термокофта універсальна від М до 2XL, ціна 299. 279 термоштани чоловічі. Легінси жіночі в рубчик 299. Поліамід, поліестер та еластан. Такі легінси сині 149. Коричневі 299, СК, М, L, XL. 77 набір пакетів вакуумних, 2 штуки 40 на 60. 60 на 80 44. Чохол для одягу 55, 60 на 90. Капці кімнатні 59, бавовна. Боксери чоловічі 69. Хустинка жіноча 24. 100% бавовна. 39 шнурівки для взуття силіконові. Білі 8 гривень і ось такі 29 з принтом. Шкарпетки жіночі сліди 34. Колготи дитячі 109. Шкарпеточки такі маленькі дитячі по 24. Шкарпетки сітка для діток 22 гривні. Такі короткі жіночі по 29. Чоловічі 34, 27, 29. Склад тканини бавовна 80%, шкарпетки сліди по 24. Дякую, що дивились, буду вдячна за ваші відгуки та за ваші вподобайки. Гарного дня!